Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Як раніше зазначалось, двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року китайський лідер Сі Цзіньпін розпочав візит до Росії для того, щоб провести перемовини з диктатором Росії Путіним. Сьогодні цей візит продовжується і, звичайно, має завершитись завтрашнім днем, тобто двадцять другим березня. Які вже попередні висновки ми можемо зробити за результатами цього візиту і загалом, чи справдилися очікування двох диктаторів щодо власних амбіцій і цілей. Для початку потрібно проаналізувати короткі тези, які були зазначені у зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня під час неформальної зустрічі. Отже, що загалом сказав Путін? Перше. Росія заздрить Китаю, який зробив колосальний ривок у розвитку. Друге. У Росії та Китаю багато спільних завдань та цілей. І третє. Росія уважно ознайомилась з китайським планом мирного врегулювання в Україні. Ну, це, в принципі, те, про що ми раніше зазначали. Завдання Путіна – це максимально наблизитись до Китаю в економічному плані, в якомусь фінансовому плані, так, для отримання якихось додаткових коштів, в енергетичному плані у постачанні енергоносіїв. І Reuters підтверджує, що фактично Китай є найбільшим, найбільшою країною, яка купує енергоносії в Росії. І також Путін, відповідно, мав на увазі можливе постачання якогось певного озброєння з китайської сторони. І з приводу мирного врегулювання ми вже говорили про те, що Росія давно ознайомилася з цим планом. Це ще відбулося, коли у Росію здійснював візит Ван Ї. Тепер, що відповідно зазначив Сі Цзіньпін під час тої неформальної зустрічі. Під керівництвом Путіна Росія досягла значних успіхів в останні роки. Ну, Сі Цзіньпін хотілося б, щоб він більш конкретизував, які це успіхи, дерев'яні туалети і розбиті дороги. Я не думаю, що це є такі успіхи, але на думку Сі Цзіньпіня, напевно, це колосальний прорив. Друге, Китай надає великого значення відносинам з Росією, оскільки вони мають історичну логіку. І третє, глава ка ен ер запевнений в тому, що росіяни підтримають Путіна на виборах наступного року. Багато хто почав говорити, що начебто таким чином Сі Цзіньпін видає якийсь мандат своєму молодшому братіну, брату Путіну на подальше управління Росією. Але тут зовсім інша логіка, вона пов'язана з тим, що Сі Цзіньпін вже зміг прокинути свою конституцію, так, і переобратися втретє, хоча раніше можна було це здійснювати не більше двох разів. Тому, відповідно, як диктатор, він і зазначив, що Путіна зможуть переобрати і в п'ятий раз. Тут більш такі диктаторські моменти і диктаторські загравання. Тому Сі Цзіньпін визначив таку ціль. Що потрібно зазначити? В офіційних джерелах ми абсолютно не бачили інформації про те, що Китай готовий постачати якесь озброєння Росії. Проте нам також і невідомо, чи це обговорювалося між Росією та Китаєм за зачиненими дверима. Варто ще відзначити один цікавий матеріал з приводу е, зустрічі Сі Цзіньпіня е, та е, Путіна. Це загалом, що про це зазначає Інститут вивчення війни. Інститут вивчення війни зазначає наступне. Путін не отримав від Сі жаданої безмежної підтримки, ніж ту, яку він очікував раніше. Тобто у перший день візиту Сі Цзіньпіня в Москву Путін, ймовірно, почув від нього суттєво вужче бачення російсько-китайських відносин, аніж то хотілося б Кремлю. Такий висновок озвучують аналітики Інституту вивчення війни в новому зведенні за підсумками двадцятого березня. Під час зустрічі з Путіним лідер Сі Цзіньпін запропонував йому більш стримане бачення російсько-китайських відносин, ніж те, яке, вочевидь, прагнув Путін. Хоча під час публічної частини зустрічі двадцятого березня Сі і Путін вихвалювались міцністю російсько-китайських відносин, однак в опублікованих дев'ятнадцятого березня статтях вони запропонували різне бачення масштабу цих відносин, вважають, знову ж таки, аналітики Інституту вивчення війни. У статті Путіна стверджувалось, що Росія і Китай будують партнерство для формування багатополярного світового порядку на противагу колективному прагненню Заходу до домінування та на противагу США, які, на думку Москви, проводять політику подвійного стримування щодо Китаю та Ер Еф. Хочеться тут трішки прокоментувати цей висновок, він абсолютно має право на існування, тому що Путін, розпочавши повномасштабне вторгнення, і, відповідно, коли проти нього почали вводитись санкційні обмеження, не проти нього, а проти Росії, він чомусь вирішив, що з Китаєм, так, буде сформований такий полярний світ, який буде виступати на противагу західному полярному світу. Але Путін вважав, що от в цій зустрічі Сі Цзіньпін фактично це підтвердить. Ми зараз проаналізуємо, що самий Сі Цзіньпін говорить з приводу багатополярності.
Сі Цзіньпін запропонував менш агресивну головну мету для російсько-китайських відносин у своїй статті. У ній він зазначав, що Росія та Китай загалом прагнуть до багатополярного світового порядку. Тобто Сі Цзіньпін сказав, що ми готові так здійснювати конкуренцію з цивілізованими країнами західного світу в, в контексті багатополярного світового порядку, але не зазначав конкретно противагу ворожому Заходу. Ну тут, знову ж таки, цілком зрозуміла логіка Сі Цзіньпіня, оскільки ну, Китай не здійснював напади на якісь держави, і, відповідно, він не є в такій ситуації, ніж Росія. І це говорить про те, що на даний період часу Сі Цзіньпін не готовий розривати усі відносини з західним світом. І тут зрозуміло, перше, це економічні інтереси, зав'язка економіки Китаю на ринках країн Західного світу і Сполучених Штатах Америки. Тобто тут в даному випадку якраз Путіну це не сподобалося, що Сі Цзіньпін не говорив про противагу якомусь ворожому Заходу. Сі Цзіньпін зосередився на представленні Китаю як потенційно стороннього посередника у війні в Україні та наголосив, що запроваджений К Н Р план переговорів відображає єдність поглядів світової спільноти щодо подолання української кризи. Путін написав, що Росія вітає готовність Китаю відіграти конструктивну роль у врегулюванні кризи щодо розв'язаної Р Ф війни в Україні. Але Путін, ймовірно, сподівається, що Сі займе таку ж агресивну риторичну лінію проти Заходу. Відмова Сі Цзіньпіня прямо об'єднати Росію і Китай в геополітичному конфлікті з Заходом, який вбачає Путін, є помітним відхиленням від безмежного партнерства з Росією, оголошеного під час початком повномасштабного російського вторгнення. Проте, знову ж таки, якщо проаналізувати цей висновок, це те, що відбувається станом на зараз. Не виключно, що у подальшому Сі Цзіньпін і Путін, і іранська, знову ж таки, сторона, вони так, вони все ж таки зможуть вже остаточно сфокусувати увагу на об'єднанні, так, і, до прикладу, Сі Цзіньпін теж може говорити про якийсь ворожий Захід. До чого я це веду? Тому що риторика Китаю щодо війни Росії проти України, вона завжди будувалася типу на нейтральності, але при чому вони звинувачували Захід в тому, що вони проводили агресивну політику коло кордонів Росії, і це змусило останню здійснити напад на Укра...
в Україну, або, як знову ж таки говорить Китай, відстоювання своїх інтересів. Тобто Китай ж не говорить прямо про напад Росії на Україну, а вони говорять про те, що Росія відстоює такі інтереси, це потрібно враховувати. Про мирний план зрозуміло, він абсолютно є неприйнятним для України, і, відповідно, я думаю, Сі Цзіньпін також повинен це зрозуміти, що Україна на це не піде. Тобто, що ми можемо в загальному визначити? З приводу поглиблення співпраці між Росією та Китаєм це дійсно відбувалось. Показ Китаю, те, що він готовий підтримувати Росію, дійсно було. Обговорення мирного плану також було. Співпраця з іншою частиною світу попутно теж чіплялась тема. Ну і можливість, можливо уникнення санкцій щодо Європи та США або їх обходження. Також таке питання зачіплялось. Єдине, що ми не можемо визначити, це з приводу постачання озброєння Росії. Чи говорилося і чи будуть якісь результати. З приводу прийняття офіційним Китаєм рішення про постачання озброєння. В даному випадку таку відповідь я не можу надати, оскільки я не маю додаткових якихось матеріалів. Можливо, за результатами вже повного візиту, так, який завершиться двадцять другого березня, ми можемо це побачити. Можна зазначити про те, що у Путіна була дуже, прям дуже амбітна і висока ставка на цю зустріч, але Сі Цзіньпін досить стримано говорив з приводу якогось ворожого заходу. І це, знову ж таки, я вже пояснив, чому він так здійснює. Тут питання вже економічних інтересів самого Китаю. А відповідно, що ми побачимо за результатами цієї зустрічі, які будуть дії, це вже будемо у подальшому за цим слідкувати. Загалом це коротко, що я хотів визначити з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Україн... силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!